Вітаю вас, люба церква. Найперше хотів би привітати вас зі святом Трійці, яке ми церквою відмічаємо сьогодні. Свято, яке називають днем народженням церкви. Тому вітаю вас. І сьогодні я хотів, щоб ми трошки поговорили більше про це свято, тому що воно походить від певних подій. Подій, які відбулися незадовго після Вознесіння Ісуса Христа. І коли Ісус після свого Воскресіння вчив своїх учнів, Він обіцяв їм, що настане час, і на землю прийде утішитель. Хтось, хто буде допомагати учням, хтось, хто дасть їм сили для того, щоб навколо оточуючим розповідати Евангеліє, тобто добру новину про Ісуса. І ось через 10 днів після Вознесіння на учнів зійшов Дух Святий у вигляді вогняних язиків. Ця подія, як багато хто з нас знає, відбулась менше 2000 років тому, але християни по всьому світу до сих пір відзначають її. Тому що вони розуміють, наскільки важливим є Дух Святий в житті церкви. Тому я пропоную нам сьогодні дати відповідь на питання, що для мене особисто означає свято Трійці, свято зішестя Духа Святого. Що особливого Дух Святий дає мені, як християнину. Для цього давайте відкриємо наші Біблії і знайдемо першого листа до Коринтян, 12 розділ, з 1 по 12 текст. Брати, я б не хотів, щоб ви були необізнані щодо духовних дарів. Ви знаєте, що коли ви були ще язичниками, то були введені до німих ідолів, ніби хтось тягнув вас. Тому запевняю вас, що ніхто, говорячи в Дусі Божому, не каже «Ісус проклятий». І ніхто не може сказати «Ісус Господь» хіба тільки через Святого Духа. Є різні дари, але той самий Дух. І служіння є різні, але той самий Господь. Є також різні дії, але той самий Бог, який творить усе і усіх. Кожному дається прояв Духа для спільної користі. Одному через Духа дається слово мудрості, іншому слово пізнання тим самим Духом, а іншому віра тим самим Духом, іншому дари зцілення тим самим Духом, а іншому сили робити чудеса, іншому пророцтво, іншому розпізнавання духів, іншому різні мови, а ще іншому тлумачення мов. Усе це робить один і той самий Дух, даючи кожному окремо, як він хоче. Бо як тіло одне і має багато частин, а всі частини тіла, хоч їх і багато, є одним тілом, так само і з Христом.
Для того, щоб нам зрозуміти, про що говорить автор послання в цьому уривку, нам варто усвідомити, що коринтяни жили в трошки іншій релігійній обстановці, ніж ми з вами. У той час Коринт був великим портовим містом, центром торгівлі, в який стікалися з усього світу не тільки товари, якісь і послуги, але і релігії, і культури різних народів світу. І тому бути релігійним було певною мірою популярно. Люди цінували певні такі емоційні, містичні прояви якихось духовних практик. У першому вірші Павло каже: «Я не хотів би, щоб ви були необізнаними». Павло збирається розповісти християнам Коринту про духовні дари, і він знає, що у коринтян вже є певне уявлення якихось духовних практик. І бажаючи донести їм саме правильне розуміння, що таке духовні дари, він і починає цей уривок з таких слів. Духовні дари – це певні здібності, які дає Бог християнам при наверненні для служіння Богові. Вони відрізняються в певній мірі від природних наших здібностей і талантів, які є у кожного з нас, а ще більше вони відрізняються від певних містичних практик, які були властиві християнам Коринту до покаяння. І у другому вірші Павло нагадує коринтянам, що їх язичницькі обряди були схожі на певний транс, і зачасту ці християни до свого навернення, в таких обрядах їх було важко назвати свідомими, і вони часто не контролювали, що відбувається. Павло називає цей процес «ви були введені до німих ідолів, ніби хтось тягнув вас». Автор недаремно згадує читачам про їх минуле, тому що він знає, що його читачі любили ці містичні прояви, і, покаявшись, багато хто намагався принести ці духовні практики у церкву. Більше того, дослідники ранніх періодів церкви звертають увагу на те, що саме були християни, які приносили цілі язичницькі обряди в церкву, зокрема в церкву в Коринті, практикували їх там і називали це роботою Святого Духа. І тому Павло їм пише наступні речі у третьому вірші, знаючи, що коринтяни нерідко під час таких обрядів могли навіть богохульствувати, він їм дає хорошу ознаку, як відрізнити поклоніння Богові у Дусі Святому і якісь емоційні елементи, які вони принесли зі своєї культури.
В третьому вірші Павло каже: «Запевняю вас, що ніхто, говорячи в Дусі Божому, не каже Ісус проклятий». Тобто він дає певну критерій, певну ознаку. Людина, по тому, як вона говорить про Христа, може бути розпізнана. По тому, як людина говорить про Христа, можна зрозуміти, чи ця людина справді керується Духом Святим, чи ні. І так само ніхто не може сказати «Ісус Господь», справді визнати Ісуса Господом, якщо не через Святого Духа. Автор розповідає нам про першу роль Святого Духа в житті християн, і це допомогти людині визнати Ісуса Господом і Паном свого життя. Це стосується не лише моменту покаяння і навернення людини до Христа, але це також стосується щоденного нашого життя. Виявляється, що для того, щоб слухати Бога, наближатися до Його характеру, не чинити гріхів у нашому житті нам необхідний Дух Святий, тому що тільки Він може допомогти нам визнавати панування Бога в нашому житті. Друга роль Духа Святого – це давати духовні дари християнам. Павло розповідає адресатам свого листа, що Бог дає різноманітний простір для служінь в церкві, ще більше можливостей для цих служінь. І з 4 до 6 вірша автор неодноразово пояснює, що дари бувають дуже різноманітні, і можливостей їх використати в церкві дуже багато. Цікаво і те, що у служінні Богу ми потребуємо допомоги самого Бога. Як бачимо у 6 вірші, Павло пише, що дії бувають різні, і наші служіння Богу бувають різні, але врешті-решт саме Бог виконує ці дії у нас через Духа Святого. У 7 вірші Павло окремо акцентує увагу на те, що джерелом дарів є Дух Святий, і що кожен християнин отримує один або декілька унікальних духовних дарів від нього при наверненні. Але найголовніше, на що я хотів звернути нашу увагу, це те, що дари Духа Святого – це не суперздібності, які є хорошим і приємним додатком до християнства. Автор каже, що дари існують для спільної користі церкви, тобто для ефективнішого служіння Богові. На підтвердження своєї думки Павло надає нам список певних дарів, які ми можемо знайти у віршах з 8 по 10. Варто зауважити, що цей список є далеко не повним, існує набагато більше духовних дарів, зокрема описаних і в інших місцях Писання.
І окрім того, багато дарів, які є в цьому списку, є тимчасовими дарами, тобто дарами, які в певний етап історії церкви були присутніми, зокрема в етап присутності Ісуса на землі і його учнів-апостолів. Такі дари, як зцілення, сили робити чудеса, різні мови, тлумачення мов – це особливі дари, які мали зробити цей час приходу Христа, виділити його, зробити особливим для зовнішніх спостерігачів. Деякі дари, навпаки, залишились, але змінили своє значення. Наприклад, дар пророкування у часи Старого Заповіту або у часи апостольські, в часи ранньої церкви, він передбачав певне проголошення істини з відкриттів, які давав Бог своїм служителям, або проголошення майбутнього. У той же час цей дар зараз виглядає як проголошення Божих слів, які вже записані в Біблії. Цей перелік наведений не для того, щоб бути нам якимось орієнтиром, які дари ми маємо шукати в собі точно, але для того, щоб побачити, які різноманітні дари бувають і якою різноманітною може бути робота Духа Святого в людині. І закінчуючи цей список, Павло звертає увагу на третю роль Духа Святого в житті християн. Я назвав цю роль «Архітектор церкви». У 11 і 12 віршах ми дізнаємося, що дари не просто потрібні для церкви, для якогось існування церкви, але ми дізнаємося, що вони свідомо підібрані Духом Святим для кожного християнина. Для того, щоб церква розвивалась максимально, гармонійно і повноцінно. Окремо, автор акцентує на те, що ми не маємо жодної участі у виборі цих дарів. Дух обирає, як він хоче. Для ілюстрації цього процесу Павло приводить порівняння церкви і тіла людини. Ми знаємо, що у тілі людини є багато різноманітних органів, про це говорить нам також і Павло в цьому уривку у 12 вірші. І кожен орган є унікальним, має свої особливі функції, і у повній мірі він не може замінити інший орган. Так само кожен орган, який навіть забезпечує існування інших, в свій же час має потреби свої, які інші йому мають забезпечити. І без організму жоден орган існувати не може. Так само, як і організм функціонувати повністю справно без якогось органу також не може. Святий Дух прекрасно знає, що потрібно церкві, і тому кожному члену він дає певний дар, який би доповнив церкву і відповів на її найнагальніші потреби. Тому дари існують не для потреб кожного з нас, а для потреб нашої церкви, в якій ми знаходимося, і для служіння Богові.
Давайте повернемося до нашого питання, яке я задавав на самому початку. Що для мене особисто означає свято Трійці? Або чому мені радіти тому, що Дух Святий прийшов на цю землю, на учнів? По-перше, присутність Духа Святого допомагає мені слідувати за Ісусом і визнавати Його Паном мого життя. По-друге, Святий Дух подарував мені особливий надприродний дар для служіння церкві і Богові. Це точно не із серії якоїсь магії, або чуд якихось, або фокусів. Надприродність полягається в тому, що цей дар дарований Духом Святим, і він унікально закриває певні потреби в церкві. І по-третє, власником церкви, ми маємо пам'ятати, є не християнин, не її члени, а Дух Святий. Він збудовує її, він знає ідеально її потреби і посилає відповіді на ці потреби через дари її членів. Я думаю, у багатьох з вас може виникнути закономірне питання, а як же мені дізнатися, який мій духовний дар? Цікаво, що Павло, пишучи цей уривок, ніби не відповідає на це питання. Він не каже коринтянам, як знайти свій дар. Більше того, він ніби ігнорує цю проблему, а більше концентрується на цілі, для чого дари даються християнам. Одне можна сказати точно. Ще ніхто не знайшов свій духовний дар, сидячи на дивані. І відповідальність людини – це щирий стан серця, відкритість перед Богом, готовність служити Богові і виконувати Його волю. А відповідальність Бога – досягати мети через християн і вірних членів церкви. У шостому вірші, пам'ятаєте, ми читали, є також різні дії, але той самий Бог, який творить усе в усіх. Тобто у церкві є дуже багато роботи. Якщо ви бачите місце, де ви можете стати до цієї роботи і виконувати її, ставайте і виконуйте її. І Бог використає там вас і ваш дар, або пошле вам чітке розуміння іншої роботи, яку вам потрібно робити. Також корисним може бути і поради інших членів церкви, яким збоку однозначно краще видно, де, у якій сфері ви сильніші. Колись на одній з християнських студентських конференцій я мав можливість слухати лекцію про духовні дари. І у кінці, у якості певного практичного застосування, лектор запропонував нам тест, Як визначити свій духовний дар або принаймні сферу, в якій я більш потужний, в якій я можу більше служити. Ми з друзями пройшли цей тест, потім довго ділилися результатами, обговорювали свої дари духовні. Але ми упустили один важливий момент. Ми надто сконцентрувались на обговоренні наших дарів і їх особливостей, але не подумали, як ми можемо застосувати їх. Християнину недостатньо знати свій духовний дар. Йому необхідно застосовувати його у своїй помісній церкві. Давайте уявимо групу голодних туристів, які збились з шляху, заблудилися, десь під дощем сидять в якомусь ліску. І ось одного з них, у його наплічнику є пляшка питної води, у іншого є консерва, у третього там, наприклад, сірники, а у четвертого аптечка. Важко уявити, що люди у здоровому глузді будуть далі продовжувати сидіти отак от маленьким колом і забули про те, що у кожного з них є щось необхідне для їх спільного виживання. Але часто я, як християнин, можу бути як цей нерозумний турист. Мій духовний дар потрібен моїй церкві. Святий Дух наділив мене цим даром саме для закриття певної потреби моєї церкви. А я просто сижу осторонь, тому що мені некомфортно, мені не до того, мені страшно або просто купа своїх справ. Перед настанням Нового року багато людей підводять підсумки року, що минає, і планують новий. Це гарна традиція, але пропоную нам започаткувати певну традицію в нашій церкві. Давайте кожного свята Трійці задавати собі питання, аналізувати, як я служу моїй помісній церкві своїм даром. Звичайно, бажано задавати це питання трошки частіше, ніж раз на рік. Але сьогодні, коли ми святкуємо свято Трійці, давайте чесно дамо собі відповідь, як я служу моїй помісній церкві своїм даром. Чи, можливо, я знайшов багато гарних відмовок заради власного комфорту? Не є членом церкви, то Свято Трійці і прихід Духа Святого на цю землю для вас означає, що у вас є ще шанс познайомитись з Богом. Незалежно від того, чи відчуваєте ви себе грішником чи ні, якщо ви не знайомі з Ісусом, ви є ворогом Бога.
І покарання, в Біблії написано, покарання за гріх – це смерть. Але радість полягає в тому, що Ісус уже поніс ваше покарання на хресті. Він помер на хресті Голгофи за ваші гріхи також. Що ви можете зробити? Ви можете повірити, попросити у Нього прощення за ваші гріхи і запросити стати вам господарем вашого життя. І допомогти у цьому серйозному виборі вам може лише Дух Святий. Амінь.